Привіт, пані та панове! Пора вже записувати різного виду відео, де я буду розказувати про деякі технології, тому що я бачу, що не всі розуміють, що таке конкретно Gore-Tex, що таке мембрана і тому подібне. На прикладі останнього мого продажу можу сказати, що людина просто замовляє куртку, де я написав, що куртка на мембрані, а він вважає, що якщо це мембрана, то відповідно всі куртки, де пише мембрана, це Gore-Tex. І коли куртка приїхала до нього, виявилося, що вона йому не підходить, тому що там не пише Gore-Tex. Коротше, він подумав, що то Gore-Tex, а то не Gore-Tex, ну коротше, ви зрозуміли. В цьому відео я розкажу, що таке Gore-Tex і його види та аналоги. І сподіваюсь, більше людей зрозуміє, що це таке саме Gore-Tex мембрана, і якби для них буде краще, і для мене також це буде відповідно краще. Сьогодні я розкажу, що таке Gore-Tex, як він працює, які бувають його види, та навіть розглянемо аналоги. Почнемо з історії. Все почалося з експериментів з полімером політетрафторетиленом. Ого. ПТФЕ, так називаємо. У 1969 році Боб Гор, проводячи досліди, відкрив, що цей матеріал можна розтягувати, створюючи мембрану, яка має мільярди крихітних пор. Саме ці відкриття стали основою для розробки матеріалу, який ми знаємо як Gore-Tex. З тих пір Gore-Tex став символом якості та надійності у світі захисного одягу, пропонуючи унікальне поєднання водонепроникності та дихаючих властивостей. Давайте подивимося, що робить Gore-Tex настільки особливим. Це мембрана, яка поєднує в собі водонепроникність і дихаючі властивості. Завдяки своїй структурі з понад 9 мільярдів пор на квадратний дюйм, ця мембрана пропускає водяну пару, але блокує краплі води, яка поступає з дощем. Кожна пора настільки мала, що краплі води не можуть пройти через неї, але водяна пара від вашого тіла легко виходить назовні. Це дозволяє зберігати тепло і сухість навіть у найсуворіших умовах. Gore-Tex використовується в одязі, взутті, рукавичках і навіть шоломах, щоб забезпечити максимальний комфорт і захист. Gore-Tex має кілька варіантів, які підходять для різних умов і активностей. Давайте розглянемо основні. Перша марка Gore-Tex – це Gore-Tex Pro, призначений для екстремальних умов. Цей матеріал більш міцний і стійкий до зношування. Він використовується у верхньому одязі для альпіністів і професійних спортсменів. Другий вид – це Gore-Tex Active, легкий і дихаючий варіант, ідеальний для активних видів спорту, таких як біг або велосипед. Gore-Tex Active забезпечує максимальну вентиляцію при мінімальній вазі. Третій вид Gore-Tex – це Gore-Tex Paclite. Найлегший варіант, який легко складається і займає мінімум місця у рюкзаку. Ідеально підходить для туристів і тих, хто хоче бути готовим до несподіваного дощу. Четвертий вид – Gore-Tex Surround. Спеціальна технологія для взуття, яка забезпечує повітропроникність з усіх боків, що робить її чудовим вибором для тривалих прогулянок або походів. Кожен з цих видів має свої переваги і знаходить застосування у різних умовах. Виберіть той, який найкраще відповідає вашим потребам. Як розрізнити продукцію Gore-Tex? Розпізнати оригінальну продукцію Gore-Tex можна за кількома ознаками. Перш за все, це логотип на етикетці або самому виробі, де обов'язково вказується емблема Gore-Tex. Також важливо звернути увагу на якість швів. У продукції Gore-Tex шви проклеєні спеціальними стрічками для забезпечення повної водонепроникності. І, звісно, якщо у вас виникають сумніви, краще перевірити конкретну модель виробу в інтернеті. Тепер поговоримо про аналоги Gore-Tex, щоб уже поставити всі точки над «і», щоб було зрозуміло, що Hyvent, texapore, Drytech, aquafoil не є Gore-Tex, але ми всі розуміємо, що Gore-Tex – це один з найвідоміших, але не єдиний мембранний матеріал на ринку. Існує декілька альтернатив, які теж заслуговують на увагу. Давайте розглянемо деякі з них. Hyvent – це власна технологія компанії The North Face. Цей матеріал забезпечує гарну водонепроникність і дихаючі властивості. Він розроблений для витримування сильних дощів у суворих погодних умов, що робить його популярним серед туристів і альпіністів. Hyvent має дво- і трислойну структуру, яка забезпечує комфорт і захист від негоди. Друга мембрана – це texapore. Це мембранний матеріал від Джека Вольфскіна. Він також володіє високим рівнем водонепроникності і паропроникності. Texapore відомий своїм балансом між ціною і якістю, що робить його доступним варіантом для широкого кола споживачів. Продукція з texapore часто використовується для туристичних походів і активного відпочинку на природі. Мембрана Drytech – це технологія, яку використовує швейцарська компанія Mammut. Вона забезпечує надійний захист від води і дозволяє шкірі дихати. Продукція з Drytech орієнтована на людей, які займаються активними видами спорту, такими як альпінізм і лижі. Drytech також має високий рівень зносостійкості, що робить його придатним для інтенсивного використання. Aquafoil 2.0 – це власна розробка компанії Berghaus. Ця технологія поєднує водонепроникність і дихаючі властивості, як і всі мембрани, але з акцентом на комфорт і гнучкість. Aquafoil часто використовується в одязі для трекінгу та інших видів активного відпочинку. Це більш доступний варіант у порівнянні з Gore-Tex, але все ж надає високий рівень захисту від вологи. Кожен з цих аналогів має свої особливості і переваги, що дозволяє вам обрати саме те, що підходить під ваші конкретні потреби. Gore-Tex все ж таки залишається лідером, але ці матеріали пропонують гідні альтернативи, які можуть задовольнити потреби найвимогливіших споживачів. Використання Gore-Tex у назві будь-якого виробу, а також використання їх технології, потребує деяких відрахувань від виробника цієї куртки. Тобто, відповідно, Gore-Tex – це запатентована мембрана, запатентований матеріал. Якщо бренд якийсь хоче зробити куртку або будь-яку іншу річ з технології Gore-Tex, він має закупляти цей мембранний матеріал у завода Gore-Tex і, відповідно, втрачає деяку прибиль саме на закупівлю цього матеріалу. Тому багато брендів аутдорних і взагалі для активного відпочинку роблять свої аналоги Gore-Tex, тому що, ну, якби ви поняли, що зробити таку мембрану для таких іменитих брендів не дуже велика проблема, а ось прибиль з цього, відповідно, підростає. Тим не менш, деякі бренди не дуже вдаються в якість виконання своєї мембрани, і на довготривалий час все ж таки Gore-Tex залишається більш цілішим і служить довше. Сподіваюсь, ви дізналися з цього відео, що таке Gore-Tex, як він працює, які бувають його види і які існують аналоги. Дякую, пані та панове, що були сьогодні зі мною. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. До нових зустрічей і нехай ваш одяг завжди буде сухим та теплим.